Білорусі тим часом, ймовірно, розгортають військову базу під російську балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік». За інформацією Радіо Свобода, на колишньому військовому аеродромі Кричев-6 супутники зафіксували 6 машин, які за параметрами співпадають з технікою цього комплексу. Але через недостатню якість зображень поки що це лише припущення. На території аеропорту видно 25 різних військових машин, кілька земляних насипів та будівництво ангарів. Розміщення «Орєшніка» в Білорусі дозволить Ерефії прострілювати майже всю територію Європи. Це прямий шантаж країн НАТО, зокрема Польщі та Балтії. І ранком росіяни поцілили по залізничній станції на Дніпропетровщині, пошкодили локомотиви, вагони та інфраструктуру, спричинили пожежу, яку вже ліквідували. Також дронами влучили в залізничне депо в Конотопі на Сумщині, пошкодили технічний рухомий склад. Люди не постраждали, на місці працюють аварійні та відновлювальні бригади. І Укрзалізниця змінила рух потягів на Сумщині та Чернігівщині через безпекову ситуацію. На Сумщині поїзди зараз їдуть лише до Конотопа, приміські до Кролевця. На Чернігівщині тимчасово не курсують поїзди між Сновськом і Бахмачем. На Харківщині небезпечну ділянку Лозова-Краматорськ долають автобусами, а на Запоріжжі можливі як пропуск поїздів, так і автобусні трансфери. 72-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві 5 переселенців на Рівненщині, суд відправив на 60 діб в СІЗО без права внесення застави. Про таке повідомляє Громадське. Нагадаю, трагедія сталася в будівлі школи села Судобичі, де жили внутрішньо переміщені особи. Під час побутового конфлікту чоловік напав на людей з молотком і сокирою. Від отриманих травм п'ятеро померли на місці. Правоохоронці затримали нападника за підозрою в умисному вбивстві. На 2 тижні без їжі, води та зв'язку киянка залишила одного в холодній квартирі 14-річного хворого знерухомленого сина. Підліток має серйозні травми ніг і не може ходити. Хлопця вилучили з соцслужби та тимчасово помістили до дитячого будинку сімейного типу. В нього діагностували анорексію. 35-річній матері повідомили про підозру, вона може потрапити за ґрати на 2 роки. А у Албанії тим часом антиурядові протести. Тисячі людей напередодні біля будівлі уряду вимагали відставки віце-прем'єри Рами Белінди Балуку. Її прокуратура закидає корупцію. Посадовиця, за словами слідства, втручалася в державні тендери і надавала перевагу в конкурсах певним компаніям. Під час акції не минулося без сутичок між протестувальниками та поліцією. Про постраждалих та затриманих інформації немає.